Добрий день, друзі! В наявності є такі пальці і такі сегменти. Так, десь тут є номер. Також є такі колеса. Колеса. Вони йдуть чотириста на сто. Діаметр пальця десь, певно, шістнадцять-вісімнадцять міліметрів. Таких є мало коліс. А наподобі таких, але повністю закритих, то є багато, є десь триста штук. Тепер є такі пальці. От таких, такий стан. Тепер тут, тут є такий номер. Де то, щоб краще було видно. Японія. Який стан їхній? Отакий. Їх є одна такий форма, а друга такого. Працювати будуть. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.